Тому для того, щоб в майбутньому це припинилося і навівся порядок, мають бути зроблені пару в нашій державі кроків. Це буде зроблено. Коли це буде зроблено, залежить від того, наскільки ми сильно будемо до цього рухатися. Але будуть зроблені наступні речі. Річ перша. Бізнес і політику відділять. Ти реально або бізнесмен, або політик. Ну, то різні сфери діяльності. Ти мусиш бути професіоналом у своїй сфері. Хочеш мати свого політика, а ти бізнесмен? Найми на роботу. Не сам особисто, найми свого менеджера. Хай він спеціалізується в політиці. Друга річ. Заборонять телевізійну рекламу.
Не вірю.
Третє. Введуть реальне покарання за підкуп. Це ж підкуп. То, що ви розказали.
Та в нас штрафи навіть нереальні.
Він просто купив. За це буде покарання. Купляти буде не можна.
Коли це буде?
Прошу?
Коли це буде?
Ну, я думаю, якщо ваша партія долучиться зусиллями з нашою партією за це, то місцеві вибори проведемо вже краще. Но якщо лише наша партія буде за це боротися, то ми це зробимо довго. Ми це зробимо. Ну довше. Ми слабші, ніж ви, об'єктивно. Наша партія «Сила людей» слабша, ніж ваша партія «Удар». Ну, об'єктивно. Ми готові до співпраці. У нас є текст, у нас є законопроекти, у нас є все. Треба, щоб ви почали обговорення цих речей по своїх партійних організаціях. Якщо ми це зорганізуємо своїми, ми швидше надавимо на парламентарів це прийняти. Ну і останнє, що має бути точно зроблено, люди, які підлягають люстрації, не повинні мати право балотуватися протягом певного періоду часу. 10-15 років, вибачте, але постойте в сторонці.
І ті, які голосували що
Бо не може бути, я не признаю, так це і є, ці люди, які підлягають люстрації. Тобто, ну, я не признаю того, що якщо ти був поганий, але люди тебе знову обрали, то ми рахуємо, що ти очистився.
ти став хороший.
Ну, <laughs> це що за бред?
Є запитання щодо вашої тези про відмову про рекламу. Можна детальніше?
Да. Мова йде про політичну телевізійну рекламу, коли оголошується час виборів, і ви бачите з телевізійного, формата агітацію за політичну партію за гроші. Цього не буде під час виборів. У міжвиборчий період, коли партія за гроші проплачує ролики для роботи, буде. Але коли вибори, отаке як саме в день голосування, день тиші, будуть всі дні тиші під час днів виборів. Да, ти можеш прийти розказати про свою програму, але не за гроші, просто познайомити їх і так далі, і так далі. А зараз що виходить? От я балотувався на виборах по списку партії «Сила людей». Ми взяли більше 100 тисяч голосів, зокрема 18 тисяч по списку, все інше за мажоритарних кандидатів. Більше за нашу партію взяли кілька партій, яких взагалі не існує, у них членів навіть не існує. Взяли телевізійний ролик, просто дурять людей. А для чого дурять? Щоб розмити голоса. Щоб голоса не собрались в нужному місці. Взяли ролик телевізійний, Накрутили, зробили гарну картинку, заставив бюлетень, зареєстрували, а такої партії навіть членів немає, взагалі таких партій не існує. Але люди голосують чому? Бо телевізор впливає, дуже серйозно здійснює серйозний вплив. Інший приклад. Оці от ток-шоу, які були на виборах. Людям одних подали, а про існування других люди навіть не догадувалися. Я впевнений, що в цьому залі активної молоді є люди, які перший раз чують про існування партії «Сила людей». Це правильно, тому що ця партія ще не існує, вона тільки створюється. Але в виборчому бюлетені вона вже була. Ми почали її створювати, якраз воно співпало з виборами, тому ми встигли зареєструватися. Ми там за 4 дні до початку виборів якраз нам видали свідоцтво про реєстрацію, і зараз ми створюємо цю партійну організацію. У нас не було можливості на жодному ток-шоу прийти, тому що вони за гроші. У нас не було можливості прийти і розказати виборцям: увага, є і така партія. Це що за гроші? Так не повинно бути. Партії повинні бути реальними, і у кожної має бути доступ до телевізора. А не повинно бути такого, що якщо у тебе в руках телевізор і гроші, то ти будеш робити враження, буде так, що коли ти включиш телевізор, то буде враження, що тебе кандидат і ця партія прямо у тебе в квартирі живе. Бо ти телевізор виключиш, включиш радіо і тут він. Виключиш це і ще тут він. Він усюди.
А вийдеш з під'їзду, то він тебе чекає на вулиці.
Да. У вигляді його проплаченого агітатора. О, то, ну, це бред, так не повинно бути. Але тут не тільки питання в законах, а тут питання і в активності громадян. Зараз у людей нема своїх партій. Всі ті партії, які є, вони є в руках олігархів. Но не у людей. Люди не управляють партіями.
Але ж телевізійні канали.
Я так Лесю підколюю, але щоб ви розуміли чітко, на жаль, Леся мало що рішає в цій партії.
Да.
Там нема культури навіть цієї, вона навіть не запроваджена, щоб перед тим, як щось робити, спитати думку членів.
Не питають.
Розумієте, так? Ну, з новин члени партії, навіть боси, бо Леся один з босів, з новин дізнаються про те, який курс партії. І інколи шизіють від цього. Тому так само ми, як населення, громадяни, з новин дізнаємося, який курс нашої держави. Бо спочатку люди так роблять у партіях, потім ця партія приходить до влади, і люди, котрі прийшли від цієї партії, це проект олігарха, до влади, роблять так само з державою. І ми з вами шизіємо від того, що вони витворяють. Має бути інакше. Має бути так, що політики, перед тим, як щось роблять у партії, як політик, як на виборах, у політичному житті, спочатку консультуються з людьми, від яких він залежить. Бо ці люди його підтримують, дають гроші, ресурси і так далі, і так далі. Потім, коли він здобуває, виграє владу, він до такої системи звик у партії, він так само робить на місцевому чи державному рівні. Перед тим, як щось створити, він проводить консультації з громадськістю, узгоджує суспільний інтерес з приватним, І вже робить дії. Отака перспектива зміни української політики. А отакі от речі, як там покарання за підкуп, обов'язковість внутрішньопартійного звітування і демократії, державне фінансування офісів політичних партій і відкритість фінансів публічних, заборона політичної реклами у виборчий період і навпаки стимулювання політичної реклами у міжвиборчий період для контакту між людьми і партіями – це технічні процедури. Тут це концепція. Я говорю про те, що зміниться концепція політики. Зараз політика повністю відірвана від людей, і вона наближається близько до людей у вигляді найму кількох мільйонів людей в агітатори, члени комісії, спостерігачі у виборчий період, а по завершенню дня голосування різко віддаляється, намагаючись не розрахуватися з нанятими людьми.
Не згадуйте, пожалуйста, про це проект.
А буде не так. А буде так, що політики різко наближаються до людей у передвиборчий період, збираючи в людей пожертви, у бізнеса гроші, у великих компаній хороші гроші, для того, щоб відобразити ці інтереси, а після виборів будуть далі звітуватися з ними, щоб мати якийсь ресурс існувати і на кого спиратися. Така система. Вона теж недосконала, демократія дуже недосконала система, але, як там жартують філософи, нічого ліпшого поки не придумали. Тому поки живемо і користуємося тим, що є. Може, колись придумають якесь там електронне, якесь там ліквідне, ну ще якесь там суспільство. От, але поки що ми маємо таку систему, вчимося користуватися нею.